Мої вітання. Ми з України. Сергій Грабський, український військовий експерт та полковник запасу Збройних сил України. Разом із нами. Пане Сергію, радий вас бачити та чути.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, давайте от обговоримо, проаналізуємо ситуацію, яка нині складається на фронтах. От на що варто звернути увагу і про що повідомити наших глядачів та слухачів.
На фронтах у нас надзвичайно напружена ситуація, незважаючи на те, що ми не бачимо таких якихось дуже активних переміщень, якихось проривів, визволення територій, це не говорить про те, що ситуація на фронті заспокоїлася. Ми продовжуємо вести відчайдушні наступальні дії в районі Сватова-Кремінна, тобто ми зосередилися саме на цьому напрямку, намагаючись прорватися і перерізати лінії постачання, які поєднують російську територію, тобто через Троїцьке на Сватово, далі на Кремінну і Рубіжне з Сєвєродонецьком, для того, щоб значно послабити противника в районі Сєвєродонецька і створити передумови, а можливо і визволити Сватово. Бої там тривають, бої дуже серйозні. Противник у відповідь наносить масовані артилерійські удари по цивільній інфраструктурі, по нашим містам та селам. Тому це свідчить про те, що інтенсивність бойових дій не зменшується на тому напрямку. Надзвичайно складна ситуація продовжує бути в районі Донецької дільниці нашого фронту, де противник відчайдушно, незважаючи на чисельні втрати і надзвичайно високі витрати боєприпасів і озброєння, намагається просовуватися. Зрозумівши, що в лоб Бахмут їм взяти не вдається, вони намагаються обійти його з півдня або з півночі, мають певні успіхи на півдні. Ми вже говоримо про Озерянівку, Курдюмівку, як населені пункти, в яких точаться відчайдушні бойові дії, і наші війська змушені відходити з тих локацій, які колись називалися селами Озерянівка і Курдюмівка, тому що там не залишається просто нічого, за що можна зачепитися і вести оборонні дії. Така ж сама складна, надзвичайно складна ситуація в Авдіївці, де противник знов-таки, не маючи змоги штурмом оволодіти цим населеним пунктом, намагається обійти його, маючи на меті вихід на оперативний простір, ну і, скажімо так, як вони собі це вважають, і розвивати наступ з метою захоплення всієї Донецької області. Важкі бої тривають у Мар'їнці, і Мар'їнка, вона має тепер дві такі, знаєте, цілі. Перша для противника ціль – це прорватися в район Курахова, захопити ТЕЦ, а друга – зробити нависання над Вугледаром для того, щоб примусити наші війська відступати на цьому напрямку, або знищити, оточити і знищити, як вони собі думають, наші війська на цьому напрямку. Все більше і більш цікавим стає ситуація на Запорізькому напрямку, і свідченням того є вже методичні знищення об'єктів противника саме на лівому березі Дніпра, в Запорізькій і Херсонській області. Ну і ми з нетерпінням чекаємо розвитку подій, і для нас тепер ключове слово буде Мелітополь. Він буде виглядати такою, знаєте, наступною видимою ціллю для українського наступу. Ну,
Росіяни начебто виводять деякі підрозділи з Запорізького напрямку.
так, вони намагаються якось маневрувати, перезосередити, переформатувати свої підрозділи. Ну, але, на мою думку, Мелітополь, і це усвідомлюють як і наші вороги, так і ми, являється критичним пунктом. Якщо ми в найближчий час, взагалі ми визволимо Мелітополь, але якщо ми це зробимо в найближчий час, то таким чином ми створюємо передумови для подальшого просування на Крим. Продовжується методичне знищення оборони противника на лівому березі в Херсонській області, де противник просто, знаєте, перетворився на мішенне поле для наших сил та засобів вогневого ураження. І ця фрагментація оборони противника так само створює передумови для подальшого наступу по напрямку на Мелітополь з виходом на узбережжя Азовського моря і розрубання так званого сухопутного коридору. Проводиться певна військова операція на Кінбурнській косі, ну, але, знаєте, ми вже з вами як матьорі, я б сказав так, ветерани цієї війни, можемо провести певні аналогії, що Кінбурн зараз нагадує остров Зміїний, куди противник переміщає певні підрозділи, якісь сили та засоби, їх методично знищується, противник це робить знову, знову і знову, аж поки йому це не надоїсть, поки він не усвідомить безперспективність таких дій. Абсолютно така ж ситуація на Кінбурнській косі. Противнику йому цю косу втримати не вдасться, і це справа часу, наскільки вони будуть намагатися її обороняти, як вони думають, але для нас це є надзвичайно важливим кроком у подальшому нашому наступі і створення передумов для розширення так званої зернової ініціативи або розширення шляхів поставок, збільшення шляхів поставок українського продовольства в країни, які цього потребують. Тому на Кінбурні так само дуже цікава ситуація продовжує бути. Оце ситуація, і загалом такий дуже коротенький опис того, що тих ділянок лінії фронту, де ми маємо бойові дії. Але не слід забувати, що все одно залишається загрозливою ситуацією з Білоруссю, продовжуються обстріли нашої Чернігівщини, Сумщини, частини Харківської області. Тобто по всьому периметру війни ведуться бойові дії різного ступеня інтенсивності. І те, що на білоруському напрямку ми не спостерігаємо якихось просувань сухопутних підрозділів противника, не означає, що там війна не ведеться. Вона ведеться, але в іншому так званому невидимому спектрі.
Пане Сергію, яке значення для нас і для противника має битва за Бахмут?
А для нас і для противника битва за Бахмут має не то що вирішальне, а надзвичайно важливе значення. Противник у разі прориву в районі Бахмута, треба усвідомити, що він зможе, як вони думають, вийти на оперативний простір і розвивати наступ по напрямку на Слов'янськ, на північ і на захід в район Костянтинівки. Таким чином, виконуючи завдання, яке було поставлено противнику ще з початку спеціальної військової операції, як вони називали цю війну, а саме захоплення всієї території Донецької області, для того, щоб показати своєму народу населенню, що вони досягли бодай якихось успіхів. Для нас же оборона Бахмута має виключно важливе значення, маючи на меті знесилення противника, руйнування його військового потенціалу і унеможливлення його подальшого просування. Фактично Бахмут, Авдіївка і Мар'їнка – це ті локації, на яких противник з тисячокілометрового фронту війни з Україною намагається вести якісь обмежені, але все ж таки наступальні бойові дії. Тільки на цьому напрямку. Фактично весь наступальний потенціал противника, він зосередився на цій невеличкій ділянці фронту, позбавляючи противника можливості оперувати в наступальному сенсі на інших ділянках фронту.
Пане Сергію, якщо от говорити про ймовірну хронологію майбутніх подій, спочатку деокупація Мелітополя, згодом уже військова операція щодо звільнення Кримського півострова, ну а далі йдеться про деокупацію всього Донбасу.
Так, саме в цій послідовності тут треба розуміти, що в цьому є певна логіка. Чому? Тому що все залежить від того, наскільки противник зможе утримувати і забезпечувати дії своїх військ на цих вказаних територіях. І якщо ми говоримо про Мелітополь, то ми розуміємо, що Мелітополь є ключовим вузлом саме оборони півдня для росіян, з втратою якого фактично вся їхня оборона там розвалюється. Тому що втримати цю територію їм буде дуже складно. Вже на сьогоднішній день, і ми про це з вами говорили, ми ведемо активний вогневий вплив, проводимо активний вогневий вплив по лівобережній Херсонщині. Противник нічого з цим діяти не може. Це, знаєте, такий певний аналог, як ми вже говорили з вами, Кінбурнської коси. Він може туди передислоковувати підрозділи, але ті підрозділи та сили та засоби будуть методично знищуватися у певній послідовності. Таким чином для противника створюються умови, коли все буде залежати від того, наскільки він буде готовий витрачати свої ресурси на цьому напрямку. І говорити про те, що У разі прориву з Мелітополя ми виходимо на узбережжя Азовського моря, так само потрібно. Чому? Тому що фактично таким чином ми перетворюємо весь Крим у мішенне поле вогневих засобів українських сил оборони, і фактично справа визволення Криму буде справою часу. А зовсім інша ситуація на Донбасі. Чому? Тому що там війна триває не один рік, треба розуміти і специфіку місцевості, треба розуміти і прикордоння з Росією, або, верніше, з Московією, як її тепер треба рекомендовано називати. І там противник має більше можливостей для ведення війни, хай обмеженої, але війни, забезпечуючи окупаційні війська з силами та засобами, які він може підводити з російської території безпосередньо. Там немає такої віддаленості, ізольованості. Знов таки, в зв'язку з тим, що війна там триває не один рік, треба розуміти, що там противником створені дуже серйозні укріплення і оборонні позиції, штурмувати які, особливо в умовах місцевості високої урбаністичної забудови, дуже і дуже складно. Тому що як складно противнику сьогодні пробиватися на Бахмутському напрямку, на Авдіївському напрямку, так само складно буде і нам пробиватися через щільну міську забудову. Там не можна використати маневрові групи, броньовані маневрові групи, там дуже обмежено використання артилерії для того, щоб не зачепити свої війська, важко використовувати авіацію і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, це буде досить серйозним випробуванням для наших сил оборони, і саме тому ми виносимо у послідовності визволення України, визволення Донбасу вже на останній період цієї війни. Або він буде залишений внаслідок політичного рішення і зміни політичної ситуації в Московії.
Пане Сергію, а щодо загрози з боку Білорусі, то з огляду на останні події, там смерть міністра закордонних справ цієї країни Володимира Макея, по суті, другої людини в державі, такий є ореол загадковості щодо цього факту, беручи до уваги ті заяви, які пролунали з вуст Лукашенка, він публічно, нагадаю, на саміті ОДКБ в Єревані висловив сумнів, що Росія може одержати перемогу на території України. Якщо Росія вона впаде, то під уламками цього будуть всі члени ОДКБ. Про що це?
Ну, це його заяви, і під всіма членами ОДКБ він чітко усвідомлює самого себе. Тому що інші члени ОДКБ мають такий певний рівень маневреності, і вони з-під тих уламків можуть вискочити.
Та ж сама Вірменія, вона вже так досить активно спостерігає і розширює свої зв'язки з Західним світом, і вже ми маємо адвоката Вірменії, Франція, яка відстоює інтереси Вірменії. Туреччина так само досить спокійно відноситься до таких потуг або кроків Вірменії, і всі розуміють, що із знищенням Московії фактично зміниться ситуація на Південному Кавказі, і Туреччина перетвориться в такого потужного регіонального лідера, яким вона по суті своїй є. Тому під уламками Росії пропаде і білоруський політичний режим, це безумовно. Що стосується ситуації, яка склалася на білоруському напрямку, ну тут можна говорити про те, що з військової точки зору, починаючи з квітня місяця, ми спостерігаємо постійне нарощування кроків, які можуть свідчити про підготовку для проведення сухопутної операції. Я спеціально уникаю слова масованої сухопутної операції, тому що там є певні фактори, які, ну, об'єктивно обмежують можливості проведення такої масованої операції. Але чи допустимо проведення наземної операції? Так, безумовно, допустимо, адже цілями цієї операції не обов'язково має бути там вихід на рівень Львів-Тернопіль. Для цього просто фактично немає ресурсів, але там можуть бути проведені певні турбуючі, якщо хочете, демонстраційні дії, які матимуть на меті сковування наших військ, відволікання і неможливість перекидання наших резервів на інші ділянки фронту, на яких ситуація потребуватиме цих резервів. Тобто це, знаєте, таке собі розтягування лінії фронту і примушення нас звертати увагу саме на ці ділянки нашого фронту. Я спеціально робив наголос на наземній операції, тому що, ну, фактично повітряна операція проти України продовжується. І свідченням цього є постійні маневри авіації військово-космічних сил Російської Федерації на цьому напрямку, які так само відволікають наші сили та засоби ППО і примушують нас звертати дуже серйозну увагу на цю ділянку нашого фронту. Тобто війна там вже йде, вона просто, знаєте, не набула таких форм, звичних для нас з вами форм наземних боїв.
Ну що ж, пане Сергію, будемо завершити. Дякую вам за цю розмову. Сергій Грабський, український військовий експерт, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе і на все добре.